Пам'ятки архітектури в Одесі – це не тільки наша культурна спадщина, що потребує захисту та збереження. Це домівки сотень людей, яке було пошкоджено та зруйновано внаслідок російської агресії. Тепер одесити змушені самостійно відновлювати таке житло після прильотів, адже законодавчі прогалини позбавили їх можливості отримати компенсацію пошкодженого внаслідок бойових дій майна за програмою «єВідновлення».
Цей день ми запам'ятаємо назавжди. Вночі ну, була тривога, як завжди. Ми були всі вдома, я і дружина, і молодша донька. Ну і ми перейшли в кімнату, де там дві стіни в нас маємо. І е, це було в ту ніч, коли багато завдали ударів ракетних по Одесі. Е, тоді ж прилетіло в Спасо-Преображенський собор, на Приморську вулицю. Це були ось перші вибухи такі дуже гучні. Ну і потім якась така мить тиші і страшний удар. Ми зрозуміли, що прильот в наш будинок. Дякувати Богу, що ніхто не постраждав, хоча якраз вікно в спальні, де доньциній спальні, воно вилетіло прямо на ліжко. Тому дуже добре, що вона там не знаходилася. Всі обвалився дах, в нас такий чердак, вихід, це все обвалилося, всі, як в такому якомусь фільмі жахів, у нас всі світильники електричні, вони отак висіли на проводах, розгойдувалися.
Федір – єдиний житель цього будинку, який зміг повернутися до своєї квартири. Помешкання його сусідів наразі непридатні для проживання.
Щоб ви зрозуміли силу цього вибуху, оця, оці двері залишились так, як і було після прильоту. Ось це мій сарайчик, тут двері, ну, трошки залізо покрепше, але їх теж вивернуло. Тобто, ну і всі, бачите, ось ці, всі ці вікна, всі ці двері, це все вилетіло просто, я не знаю як. Може, може й добре, щоб ми були вдома, бо якщо б ми десь спустилися, то <laughs> потрапили б в епіцентр. Ось. Ну, ось тут люди, ми вже багато чого повивозили з цього, цього сміття, але от я бачу це ці вікна, це все, що люди собі заміняли, от шматок нашої двері вхідної. До речі, воно заклинуло, і я вибивав ногами, щоб просто вийти з квартири. Ось такий був жах.
Після ракетного обстрілу дах, фасад та несучі конструкції у будинку Чижевича потребували термінового ремонту. Витрати на заміну вікон та дверей компенсувала місцева влада. І ще десь сто євро допомоги надали благодійники. Проте усе інше у квартирі Федору довелося ремонтувати власним коштом. Каже, витратив на це вже близько двох-чотирьох тисяч доларів та подав заявку на євідновлення.
Ми подалися на євідновлення через Дію. Нашу заявку прийняли. Ну, я не знаю, як в інших мешканців, які в такій же ситуації потрапили. Але знаю, що ми подалися і заявку прийняли, і, значить, ми чекали комісію. Тобто повинна була прийти комісія, значить, оцінити тут, що, які в нас, значить, тут біда. Але ми до цих пір цю комісію чекаємо.
Наш будинок е, потрапив тільки під взривну волну, але вона була так- такої сили, що повилітали вікна. Я знаходилась вдома в той день, але я вже знала правила двох стін, і, е, і то було добре, але там, в тому п- м, приміщенні, де я знаходилась, одна з тих двох стін на моїх очах розверзлась, <laughs> так скажемо. Трохи, ну то була міжсусідня перегородка, так може. Але все ж таки стіна. Було зруйновано потроху все. Пілястри, там частина колони, підлога, плитка, плитка там, наприклад.
Окрім усього іншого, у цьому будинку були пошкоджені автентичні вікна, які тепер потребують коштовної реставрації. Адже просто замінити їх на нові в історичній будівлі не вийде.
Отакий стан вікон нашого двору після всіх цих прилітів. І вони досі залишаються саме в такому вигляді. Е, Часу пройшло багато і не зрозуміло, чи вони е, будуть поміняні чи ні. А, до речі, це теж автентичний вигляд мають. Е, м, така форма і м, саме таке, такий вигляд.
Олександра каже, що ще рік тому подала заявку за програмою «єВідновлення», але досі відшкодування та навіть спецкомісії, яка мала оцінити наслідки руйнувань у цьому будинку, так і не побачила.
Що мене чесно е, м, турбує, що то дійсно пам'ятка архітектури. Я дуже люблю свій дім. Не тому, що в охоронному договорі, який я е, склала е, з відповідною організацією, прописано, що я маю турбуватись і наглядати відповідним чином все, що е, весь перелік, який є. І то е, дійсно такі особисті, дуже красиві м, е, моменти, архітектурні еле- елементи, які е, знаходяться в цій, е, в моїй квартирі, в цьому домі. І мені дійсно дуже жалко, що вони зруйновані, і як там м, своєчасно зробити укріплення, як, е, що робити, я про це думаю. Але вибачте, я їх, ем, я робила цю сохранність тоді, кол- е, до цього вибуху, але моїх сил, моїх фінансів не може вистачити, щоб робити самотужки все, що зараз м, потребує.
Нагадаю, нещодавно Надія Швець, секретарка комісії з єВідновлення, нам докладно розповіла про усі особливості цієї програми. Як отримати компенсацію крок за кроком, дивіться ось тут.
Унаслідок численних російських обстрілів в Одесі пошкоджено більш ніж тисяча пам'яток культурної спадщини. Цьогоріч депутати Одеської міськради двічі звертались до міністерств з закликами врегулювати питання з компенсацією через єВідновлення для жителів пам'яток архітектури, але результату і досі немає. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вдалося вам отримати компенсацію за програмою «єВідновлення»? Діліться вашими думками та історіями в коментарях. Ставте запитання та вподобайки.